Зараз ми доєднуємо до нашого етеру Алісу Сисоєву, депутатку Запорізької районної ради. Пані Алісо, вітаю вас. Дякую, що ви вийшли до нас на зв'язок.
Вітаю, дякую за запрошення.
Атака на Запоріжжя, яку росіяни завдали напередодні. Що вам відомо про неї на цю хвилину?
На жаль, буквально декілька хвилин тому стало відомо, що кількість постраждалих людей вона зросла. Наразі це 122 людини, і це, певно, найбільша кількість людей, які були одночасно травмовані внаслідок ворожої атаки. А я нагадаю, що кількість загиблих – це 13 людей. А пошуково-рятувальні роботи завершились вночі, але ліквідація наслідків удару доки ще триває, тому що дуже і дуже багато, дуже значна площа була ураження. Ми бачимо ці кадри, що тут постраждали і цивільні автівки, і транспорт, і трамвай. І те, що вчора відбувалося в Запоріжжі, це був справді жах. Люди лежали просто на землі з відірваними кінцівками. Люди гинули і в громадському транспорті. Ми вчора спілкувалися з водієм маршрутного таксі. Він розповідав, що тільки у нього в маршрутці загинуло двоє людей. Насправді це був дуже цинічний удар, тому що в цьому районі знаходилося підприємство. Це був такий кінець зміни, час пік для цього району. Також там дуже багато житлових домівок, тому наразі ще скільки ці роботи з ліквідації наслідків триватимуть, поки що невідомо. І як ми бачимо, що кількість постраждалих, вона, на жаль, може також збільшуватись.
Внаслідок атаки загинуло 13 людей, 122, як ви щойно сказали, дістали поранення. Наш телеканал висловлює щирі співчуття усім рідним загиблих людей, а також тим, хто є пораненим внаслідок цієї атаки. Що відомо безпосередньо про стан самих потерпілих?
Наразі 11 людей, вони ще в важкому стані. Сьогодні дали коментар лікарі, вони розповіли, що було 3 ампутації, які були вимушені вони зробити. А також люди з переламами кісток, з черепно-мозковими травмами. Серед поранених людей також є 13-річна дитина. І як ми бачимо, що люди продовжують звертатися до медзакладів. Я хочу зазначити, що окрім цих 13 загиблих людей, вчора під час цієї масованої атаки на Запоріжжя, на Запорізьку область також загинули люди і в Степногірську. По ньому також випустили каби. Четверо людей були під завалами, двоє людей вдалося врятувати, двоє, на жаль, загинули. Тому можемо сказати, що вчора в нас загинуло 15 людей. І ви знаєте, це вже третій день жалоби тільки за останній місяць, тому що з 6 грудня це вже третя така масована терористична атака на Запоріжжя.
Про масштаби руйнувань, які вони, ми бачимо зараз кадри, де ми показуємо наслідки якраз російського удару, але все-таки чи відомо вже більше, наскільки будівель є пошкоджено і наскільки є значні саме масштаби руйнувань?
Також зруйновані, окрім адмінбудівель та окрім підприємства, багатоповерхівки, але я неправильно виразилася, не зруйновані, пошкоджені, вибиті шибки. Таких суттєвих уражень саме немає. Але площа, яка була завдана шкоди, екологи сьогодні оцінили, що це 5 тисяч метрів квадратних. Тому, як бачимо, дуже-дуже багато таких саме руйнувань. Також горіли автівки, їхню кількість поки що не назвали, але це і були громадські транспорти, трамвай. Я хочу нагадати, що це дуже-дуже людний район міста, там дуже багато людей, транспортна розв'язка, і люди, які загинули, це люди, які стояли або на зупинці громадського транспорту, або їхали в маршрутці, або в трамваї.
Пані Алісо, ГУР інформує про те, що окупанти розпочали примусовий призов на строкову службу жителів тимчасово окупованих регіонів Херсонщини та Запоріжжя. Що вам про це відомо?
На жаль, це дійсно так, нам це неодноразово підтверджували. А загалом, що вони робили для того, щоб призвати людей? По-перше, вони розпочали цю примусову паспортизацію, вони встановили людей на військовий облік, і вже наразі нам назвали навіть кількість людей, які були вимушені підписати контракт з російською армією. Ну, до речі, деякі з них йшли добровольно, на жаль, але здебільшого все ж таки це нам розповідають, що була така примусова паспортизація, потім і мобілізація. До речі, вже буквально,
Ви можете назвати цифри, скільки це людей? Ми можемо озвучити це в ефірі зараз.
на жаль, цифру не можу згадати, але буквально днями Центр національного супротиву її оприлюднював, можна там цю цифру дізнатись. Разом з тим вже були оприлюднені фотографії людей, які підписували контракт, які їх використовували в тому числі в російській пропаганді. Ось один з цікавих таких випадків. Днями став відомо, що один чоловік з Приморська, який підписував контракт, він став такою зіркою цих пропагандистських соцмереж, він вже загинув, і показували пропагандисти, що вони, яку допомогу надали його родині. Також його матір, вона від росіян отримала плед.
Що отримала? Не розчула, даруйте. Плед?
Плед, так.
Коцик, як у нас ще називають. Ну, суттєва допомога, тут, знаєте, не поспориш, це точно. Якщо загалом говорити про ситуацію в області, безпосередньо про ситуацію, безпекову ситуацію в самому Запоріжжі, як ви можете її охарактеризувати станом на зараз?
Ну, як ми бачимо, що росіяни щодня тероризують Запорізьку область, сам обласний центр, він стає під атакою росіян не так, звичайно, як території, які знаходяться безпосередньо близько зони бойових дій.
Це щодня декілька сотень обстрілів. Минулого тижня був такий, можемо сказати, антирекорд, коли Запорізьку область за добу обстріляли більше 500 разів. Тому, звичайно, що ситуація залишається дуже і дуже важкою. Дуже складна ситуація у мешканців прифронтових територій, тому що там досі залишаються люди, незважаючи на те, що місто Оріхів, Гуляйполе та Степногірськ, вони вже майже зруйновані вщент, але там живуть люди, туди їм привозять воду, ліки. В деяких містах працюють пункти незламності, але те, що там немає нормального життя, це вже, на жаль, відомий факт. Наразі близько 4 тисяч абонентів Запорізької області, вони перебувають без світла, це мешканці прифронтових територій, і близько 40 пунктів населених в Запорізькій області взагалі без водопостачання.
Попри цю ситуацію, чи залишаються люди, чи не планують кудись виїздити, чи ви не спостерігаєте такого масової якраз переміщення людей в більш тилові міста України?
Такої активної евакуації немає. У нас були дві хвилі, всі вони були на першому році повномасштабного вторгнення. Наразі люди виїжджають, є евакуація, але вона доволі таки незначна. Ось минулого тижня це було 6 людей. А цього тижня нам повідомили, що евакуювали пару похилого віку зі Степногірська. До речі, Степногірськ минулого тижня саме найбільше попадав під обстріли росіян. Але сказати, що масової евакуації немає. Також в нас щодня з Запоріжжя вже курсує потяг до західних областей країни, і нам періодично розповідають, скільки людей скористалися цією безкоштовною евакуацією. Так ось цього тижня інформації про цей потяг, скільки людей виїхало, немає, тому що зазвичай це може бути одна людина, може бути дві людини на тиждень, може взагалі не виїжджати.
Пані Алісо, ми з вами вже не раз зустрічалися в етері, за що я вам дуже вдячна, що ви завжди виходите до нас на зв'язок. І на завершення хочу спитати, як ви особисто після усіх цих обстрілів, після цього жахіття, яке відбувається у Запоріжжі, тому що, як ви сьогодні зазначили, лише за один місяць вже тричі було оголошено дні жалоби. І це свідчить про те, що ворог є нещадний, і ворог просто не шкодує точно нікого, ні людей, ні в тому числі і інфраструктури.
Дякую, що цікавите. Звичайно, що я вважаю, що особисто у мене все добре, тому що я жива, я здорова, я маю можливість працювати. У мене є житло, я вірю, що наші Збройні сили переможуть, я вірю, що Запоріжжя обов'язково вистоїть. Ви знаєте, я вже в 2014 році змінювала своє життя, і вдруге я вірю, що окупанти не змусять мене покинути моє рідне місто, тож будемо працювати, будемо триматись. Запоріжжя – це Україна, і так і буде.
Дозвольте уточнити, в 2014 році де ви мешкали?
На Луганщині.
На Луганщині, зараз ви переїхали з Запоріжжя. Я дякую вам, бережіть себе. Із Запоріжжя з нами на зв'язку була Аліса Сисоєва, депутатка Запорізької районної ради.